Слава Ісусу Христу, дорога церква, дорогі брати і сестри. Господь повний милості і благості до народу свого, до дітей своїх. І сьогодні ми маємо мирний, чудовий день, і ми можемо бути в Домі Божому. І сьогодні я би хотів поговорити на таку тему «Біжи так, щоб отримати нагороду». Я думаю, ми всі пам'ятаємо ці місця, хто це писав. І перше місце, яке зачитаю, це Євреїв, 12 розділ, 1 та 2 вірш. «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і виконавця віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого». Хотів би звернути нашу увагу на слова, заключні в першому вірші, змаганні, яке призначене нам. Написано, що кожному з нас призначене змагання, кожному з нас відмірений свій шлях, своя відстань, яку нам потрібно пройти чи пробігти. І ще одне місце – це Коринтян, 1 Коринтян, 9 розділ, з 24 по 27 вірш. «Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми не тлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юсь не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитись недостойним». Це одне із місць Писання, де апостол Павло, окрім наставлення, окрім в чомусь десь облічання народа, церкви, він висловлює і ділиться тим, якою є його життєва позиція. І те, як ми співаємо, ми це дуже добре робимо, те, як ми проповідуємо, як проповідують, це дуже роблять. А ось те, як безпосередньо є і може бути наша життєва позиція. І те, що колись було для Павла цінним, зараз він каже, що це сміття, яке він нічим інакше як не рахує, що це сміття, і воно не має цінності в його житті. І ось якою є його життєва позиція. Він біжить так, щоб отримати нагороду. Як сьогодні я, як сьогодні ви, ми проходимо чи пробігаємо свою дистанцію, свій шлях, який нам відміряний Господом. Чи живемо ми так, щоб не просто наші друзі, знайомі, там, для молоді більше це буде знайомо, там, в Інстаграмі поставили нам лайк про те, як ми одягнені, чи те, що ми з'їли сьогодні, а щоб сам Господь в якійсь мірі оцінив прожитий нами день, зроблений нами вчинок. Тому хотів би декілька принципів я виділив для того, щоб як бігти так, щоб отримати нагороду. Перший – це розбирайся з тим, що зупиняє чи відволікає тебе. Я чув таку історію про рибаків, я не знаю, чи вона дійсно є, ну дійсно так було, але сама якби суть того, вона є актуальною в наш час. Зібрались люди на риболовлю, і туман зранку дуже сильний. Вони пригнули в лодку і гребуть уже годину, дві гребуть, розвіюється туман, а вони все ще біля берега. Лодку забули відцепити. Так от, Євреям, 12 розділ, перший вірш, там зазначено так: «Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас». Я думаю, ми, більша частина присутніх тут, виросла, напевно, в селі, і всі бачили, як у людей, яких є кінь, коли його виводять на пасовище, йому зав'язують передні лапи, щоб він не зміг вирватися, його можуть навіть не припинати, а він собі так потихеньку буде на місці пастись. І я думаю, напевно, йому по-своєму важко. Він така тварина, цей кінь, який готовий скинути з себе все і бігти, не дивитись, куди біжить, там, де вільно, там, де його ніхто не тримає.
І ось і люди часто запутуються, заплутуються десь в гріхах, десь в якихось суеті цього світу. І воно з кожним кроком, як, знаєте, після такого гарного дощу, який був недавно в Могилеві, ти йдеш на огород, і, здається, стараєшся струсити свої черевики в болото, а воно все більше і більше налипає. І так і люди десь в образах, десь мене образили, я когось образив, десь проявив непослух до батьків. І воно все так затягує, затягує, все більше і більше стає на мені і тягнеть мене не туди, куди потрібно. Тому розбирайся з тим, що зупиняє чи відволікає тебе. Другий тезис – не дивись по сторонах. Ісус в посланні від Іоанна, 21 розділі, 22 вірші сказав такі слова: «Що тобі до нього, ти іди за мною». Наше століття, наш час, я думаю, ви всі погодитесь, що дуже стало багато тих, хто все розуміє, все знає, навіть і віруючі люди вдаються до того, щоб все коментувати в інтернеті, все життя перенеслось на смартфон, ми там все швидко можемо знайти, вирішити, подивитись те, що потрібно, інколи, а в більшій мірі і те, що не потрібно, попадає в наші очі. І як на власному чув приклад брата, він каже, я не розумію, знаєте, я боявся, каже, за своїх дітей, що ось коли вони підуть в школу, вони застануть те ж саме, що я. Постійно на перервах там драки, клас на клас, раз на раз, там залицяння до противоположного полу. А він каже, знаєте, геть такого не стало. Діти пішли в школу, і все життя перенеслось на смартфон. Перерва – смартфон, ідуть з школи – смартфон, дома – смартфон. Немає того, за що я так переживав. І це дійсно так. Статистика говорить, що, і це не статистика, я на власному прикладі, у кого є більш там продвинутіші смартфони, там в понеділок, ну я знаю, на айфонах в понеділок приходить статистика, ось стільки-то, стільки-то ти провів на минулому тижні в своєму смартфоні, стільки-то там в Фейсбуці, стільки там читав щось, чи там дивився, чи грав.
І статистика говорить, що в день людина витрачає приблизно 2,5 години на те, щоб подивитися, що ж там у моєму смартфоні. Коли я було озвучив цю статистику там в Кілії, в церкві, то молодь з мене посміялась, тому що для них це взагалі не рекорди. Хтось може й 9 годин в інстаграмі провести, просто пролиставши оцю там стрічку, 9 годин. Думаю, людина, що там можна робити? Це ж, ну, голова закипає від цього. Ну, для них це привично і навіть і подобається їм це робити. В тиждень це виходить 17,5 годин, в місяць 70, в рік 840. І так, щоб перевести на дні, це виходить 35 днів. 35 днів в рік, так скажемо, цілодобово я сижу в своєму смартфоні. За цих же 35 днів можна би було прочитати приблизно 160 книг. Як мінімум, прочитавши 160 книг, я думаю, всі люди стали би розумнішими, мудрішими, якщо читати, звичайно, ну, гарні книги, які будуть корисними для нас. Так от, не дивись по сторонах, не дивись, що тебе оточує, не дивись те, що тебе відволікає. Біжи так, щоб отримати нагороду. Слідуючий тезис – будь уважним на шляху. Водії, як ніхто, розуміє, що таке, коли там дорога, і досить часто замічаєш, як люди намагаються їхати за кермом, дивитись на приборну панель, там, розмовляти ще з пасажиром, дивитись і в заднє, і в бокові зеркала, а ще й писати якесь повідомлення комусь. Будь уважним на шляху, не відволікайся. Іди туди, куди ти запланував. Слідуючий момент – біжи в правильному направленні. Дякуючи Богу і тому, що наша цивілізація розвивалась і розвивається, я думаю, люди мають уже такі пристрої, як навігатори. І заїхавши в якусь іншу місцевість, вже можна дуже просто віднайти те місце призначення, куди тобі потрібно, ти там завів в телефоні, в навігаторі, там, і він тебе привів туди, куди потрібно. Інколи, знаючи місцевість, знаючи там, куди я їду, кожну ямку, я вже виключаю навігатор, так, і їду вже собі. І люди, буває, переносять це віртуальне життя, цей шлях в своє життя, не розуміючи того, що кожен новий день, він не буде однаковим, він не буде таким же, як я був вчора, як був позавчора, як є сьогодні, а завтрашній день він принесе щось нове. І забувають запитати і попросити в того, кого потрібно, благословіння на новий день, допомоги. Вони думають, що завтрашній день я пробіжу так же ж саме, як і сьогодні, і нічого не трапиться. Але це помилка. Слідуючий момент – вмій убігати. Інколи, щоб прибігти кудись, дойти до якоїсь цілі, потрібно вміти і утікти від неї, від чогось. І це не соромно. Коли ти потрапив в якусь недобру компанію, коли ти знаходишся вже там, де тобі те оточення, воно не принесе ніякої користі, вмій втікти звідти. Дуже гарним прикладом є Лот і його сім'я. Коли Господь сказав Лоту: тікай, бери свою сім'ю, бери своїх дітей і йдіть, і навіть не обертайтесь і нічого. І здавалось би, так скажем, зяті, батьку, що ти кажеш таке? Як ми можемо залишити все і зараз кудись іти? Вони не повірили йому, його зяті. Думали, що він шуткує. Та й сам Лот, він нікуди не поспішав, а жінка взагалі обернулась, і всі отримали той результат, про який Господь їх попереджав, що такого не потрібно робити. Слідуючий момент – бігти потрібно до цілі. Дуже гарним прикладом в Біблії є Давид, коли написано, що коли приходив лев чи ведмідь, брав козеня і убігав, Давид наздоганяв його, Давид десь не відволікався, не дивився по сторонам, він бачив чітко ціль, що йому потрібно забрати назад те мале козеня і повернути його. Він доганяв, боровся з левом, з ведмедем, забирав його і повертав його додому.
Я чув одну історію жінки, у неї батько її був управляючим вокзалу. І ось на роботі він завжди так галстук, піджак, гарно такий опрятний вигляд у нього. І ось після закінчення робочої зміни він зібрався йти додому, і сміття потрібно було викинути. І він, щоб не світити тим негарним пакетом, взяв його в гарний пакет, поставив і пішов собі. Відволікся його, хтось відволік, він став порозмовляти з людиною і відставив так пакет собі в сторонку. Вже по закінченню розмови повертається, а пакет уже біжить. Ну, він не став його наздоганяти, тому що розумів, що, в принципі, в тому пакеті є. Він подякував, сказав, повертайся ще. Тому, брати і сестри, нам потрібно чітко бачити ціль, куди ми йдемо, куди ми біжимо і що є нашим маяком в нашому житті. Слідуючий момент – біжи кожний день і біжи до кінця. Знаєте, є різні дні, коли нам може бути важко, коли нам може бути добре, коли фінансів може вистачати, а коли вони вмить всі зникли і у нас уже є нужда. Є дні, коли дуже багато друзів може бути, а є дні, коли взагалі нікого. І Біблія каже, що біжи кожен день. Ще одним принципом є те, щоб бігти кожен день. Це не значить, що потрібно зупинитись і все, скласти руки. Ні, піднімайся, повертайся, біжи знову, не зупиняйся. Є дні, коли ти загубився, піднімайся і біжи. Є дні, коли ти спотикнувся, піднімайся, повертайся і знову біжи. Іона, коли Бог сказав йому, іди в Ниневію і там проповідуй Євангеліє, він що зробив? Він повернувся і пішов у Фарсис. Але коли прийшов час і коли прийшло розуміння і розкаяння уже там, всередині кита, він зрозумів, куди потрібно йому бігти, що є його ціллю. І коли вже він знову стояв на березі, Господь знову проговорив його і призвав: Іона, іди в Ниневію. І він що зробив? Він послідував туди, куди призивав його Господь.
Якщо, дорогий брат, сестра, ти сьогодні впав, то підіймайся, знімай з себе все, що тобі заважає, все, що налипло на твоїй обуві, і біжи туди, куди потрібно. Я чув такі слова, що якщо не можеш бігти, то йди. Якщо не можеш йти, то повзи. Якщо не можеш повзти, то лежи в правильному направленні. Згадаємо також і Йосифа, який в своєму житті пережив дуже багато всього. Спочатку він живе з батьком, в нього оточує гарне життя, все в нього є, він біжить за Господом, ходить перед Господом правильно, отримує бачення свого майбутнього, свого положення, він ділиться своїми братами, своєю сім'єю. Вони цього не приймають, його предають і продають. Але він все одно біжить і біжить гідно, стає управляючим в домі Потіфара. Потім його знову підставляє жінка цього Потіфара. Йосиф в тюрмі відкриває сни, їм розтолковує їх, але і тоді про нього забувають, і він ще багато років проводить в тюрмі. Потім він раптово стає другим після фараона і все одно продовжує достойно й гарно проходити, бігти в своєму житті. І обіцянка, яка є від Господа для тих, хто біжить, записана Ісаї, 40 розділ, 29, 31 вірш. Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають, а ті, що надіються на Господа, відновляться в силі, піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. Дуже гарна обіцянка, яка надихає не зупинятись, яка надихає бігти.
Бігти, коли я впав, бігти, коли в життя прийшли якісь випробування, коли, здавалось би, немає сил, але я знаю, що Господь, Він не залишає, Він дає сили і знову піднімеш крила, як орел, і полетиш, і це чудово. Слідуючий тезис – вчись бігати на колінах. Це не в буквальному смислі впасти і біжи по кімнаті, по вулиці. Вмій молитись за свою сім'ю, вмій молитись за своїх дітей. Якщо ти сьогодні не вмієш піти й допомогти, якщо сьогодні в тебе не вистачає сил фізично піти послужить, послужи на колінах, дома, помолись в ходатайственній молитві за своїх друзів, за своїх рідних, за своїх дітей. Я думаю, в кожного з нас є сім'ї, великі сім'ї, і дуже багато із наших сімей це ті люди, які ще не примирились з Господом. Щось мішає, заважає в їхньому житті прийняти Ісуса Христа в своє серце. Молись сьогодні за них. Вмій бігти на колінах. Слідуючий момент. Не розслабляйся, коли все добре. Найбільші падіння в Біблії, в історії послідовників за Ісусом Христом, це були в часи, не коли все дуже погано, тому що ті люди, вони вміли бігти на колінах, коли було все дуже важко. А падіння ці були, коли все було добре. Давид впав не тоді, коли в нього було, коли за ним гнались, коли пригнічували, а тоді, коли він був на піки, на самій вершині своєї слави, своєї влади. І ось одним дуже гарним ранком Давид отримав пораження. Він впав. Те ж саме можна сказати і про Самсона, про Соломона. Слідуючий момент, і дуже, я думаю, важливим, це <clears throat> є те, що ми не знаємо, коли наш фініш. Ми не знаємо, коли кінець нашого шляху, нашої дистанції. Тому біжи сьогодні, не зупиняйся. Біжи до цілі, біжи в правильному направленні.
Тепер хотів би декілька слів про нагороду. Є нагорода, яку безпосередньо кожен християнин, кожна людина взагалі отримує по закінченню свого життя. В Біблії дуже чітко описано все, що те, що отримує та людина, яка дуже гідно пройшла, пробігла свою дистанцію. Вона почує дуже гарні слова: «Добрий, вірний раб, війди в радість Господа свого». І ще дуже багато обіцянок є. Але чи не може бути так, що нагороду ми можемо отримувати кожен день в нашому житті? Я думаю, що можна прожити день, щоб мир і спокій в серці, це ввечері, на протязі всього дня, це і була нагорода за прожитий день. Мир та спокій, який я маю по закінченню дня, це і є нагорода за прожитий, гарно, гідно прожитий день. Коли діти йдуть в доросле життя і сльози на очах батьків, це є нагорода за прожите життя в батьківському домі. Біжи весною, щоб восени отримати нагороду. Сій так, щоб коли будеш збирати, ти не був посоромлений в тому, що ти збираєш. Біжи в юності так, щоб в старості отримати нагороду. Молись так, щоб Господь почув тебе, почув твою молитву, почув твоє прохання. Амінь. Будемо.